Мамо,
Мамочка,
матінко,
мамусенько, мамулечко.
Моя мама чарівна,
ніжна, турботлива,
чуйна,
милостива,
справедлива, товариська,
енергійна, сучасна,
струнка,
світла,
люба.
Вітаю тебе зі святом!
І в мене найкраща в світі матуся.
За нею до тебе я, Боже, молюся.
Молюся устами.
Молюся серденьком до тебе, Небесний Ісус.
Благаю тебе щирими словами.
Опіки та ласки для любої мами. Пошли їй не скарби,
А щастя і долю. Щоб дні минали без смутку, без болю.
Рятуй від недуги матусеньку милу.
Дай їй доброго здоров'я.
Рукам подай силу.
Щоб вивела діток у світ та й люди.
Щоб нами раділа, пишалася всюди.
За це я складаю в молитві долоні.
До тебе, о Боже, на сонячнім троні.